Я за хвилину буквально до цього запису у мене в роті була морква. Привіт, мене звати Аліна, мені двадцять чотири роки. І так, я знаю, що я не виглядаю на цей вік. І в цьому відео я хотіла б з тобою поговорити на тему хобі. Навіщо вони потрібні та чому взагалі люди цим займаються і наскільки хобі на нас впливають. І, по-перше, хочу тобі розказати про те, що насправді я впевнена в тому, що хобі, ну, дуже потрібні. Тобто кожна людина, я, як би зайнята він або вона не, не була, або не був, має, має в цій людини бути хобі. І це пов'язано з тим, що ми насправді дуже часто просто з головою йдемо в, в цю роботу, в цю якусь хатню рутину, хатні справи, і ми просто забуваємо про себе, про те, що всі ці речі, насправді вони забирають нашу енергію. І має бути щось, що цю енергію відновлює. І ось про що важливо пам'ятати, це те, що пам'ятай про себе, пам'ятай про те, що в тебе є якась батарея внутрішня. І коли ти всю цю енергію, яку ця батарея створює, ти віддаєш, то має бути щось, що цю батарею поповнює. І ось саме хобі, це, я впевнена, не знаю наскільки відсотків саме я так вважаю. Мені цікаво, як ти теж, які, можливо, хобі тебе, тебе відновлюють, та чи, можливо, ти зі мною не погодишся, мені також це цікаво. І хобі — це те, що в нас, як я вже казала, тобто це те, що допомагає нам піти від рутини. І це те, що ми робимо в наш вільний час. І це те, що нас в тому, в тому числі формує. Тобто ми пробуємо, якщо щось спробували, це буквально змінює наш мозок, це буквально створює нові навички, це буквально е, змінює нас як людину, зважаючи на те, що саме ти робиш. Будь-який, не знаю, танцюрист, будь-який вокаліст, людина, яка займається хобі, займається шахами як хобі, це вже абсолютно інша людина, тобто це змінює наше тіло, змінює наш мозок, змінює наше якесь відношення до речей, до іншої людини, до того, як ми самі себе сприймаємо. Тобто це з цієї точки зору це дуже важливо. І ти можеш навіть знайти щось, в чому ти хочеш розвиватися. Тобто це може бути не те, що ти маєш обов'язково робити, наприклад, на сто відсотків вміти це робити, або ти можеш взагалі цього не вміти робити. Тобто, наприклад, я. Я не вмію абсолютно ні співати, ні танцювати, ні, ні малювати. Я всього цього абсолютно не вмію. Я не вміла, проте я просто мені подобається сам процес. І тобі має подобатися саме цей процес. Ось що важливо, ось про це не забувай. І чим більше ти будеш часу приділяти своїм хобі, тому що просто тобі подобається робити, просто тобі подобається як процес. Ти не маєш до цього, до чогось сягати, наприклад, як якоїсь майстерності досягати або ще чогось. Ти маєш просто, просто подобатись, це має подобатись тобі займатись. І це той процес, який тебе відволікає. І ти можеш навіть знайти щось, до чого ти захочеш, в чому ти захочеш як професіонал, наприклад, розвиватися, захочеш досягнути майстерності саме. Тобто, чим більше ти будеш цим займатися, тим краще в тебе буде виходити. Тобто, якщо навіть в тебе абсолютно не виходить, це не значить, що ти це не можеш або ти цього не вмієш. Ти просто ще не досяг тих, тих висот, яких можеш. Тобто, якщо тобі це подобається, немає значення, як саме ти малюєш, немає значення, як саме ти співаєш. Коли-небудь в тебе вийде набагато краще, тобто це просто потребує часу. І так, зараз про те, якими ж хобі я займаюся та як вони впливають на мене. І, по-перше, як я вже казала, це, наприклад, співи або дикція. І так, до речі, про дикцію це дуже для мене цікавий, неймовірний новий досвід, тому що, щоб ти розумів або розуміла, я за хвилину буквально до цього запису у мене в роті була морква, щоб його, щоб голос трошки налагодити, щоб голос був краще звучав. І той же вокал, тобто це теж на, на мене впливає. Тобто спочатку я була просто е, нервована трошки, тобто, тому що я весь час цьому приділяла е, цим, наприклад, вправам, і просто не виходило. Проте я зараз відчуваю, що є прогрес. Ось саме це дуже важливо пам'ятати. Саме завдяки співам я зрозуміла, що важливо пам'ятати про це, про те, що процес йде дуже повільно. Ти просто маєш постійно, регулярно цим займатися. І також спорт та розтяжка. І це теж для мене був досить такий досвід, який вчить терплячості. Та розтяжка – це такий момент, коли ти просто маєш довіритися процесу. Ти маєш добре до цього підготуватися, добре зробити, зробити якусь розминку, так, так само, як і перед спортом. Тобто це повільний та такий розмірний процес, який не кожен, насправді, мені здається, зможе витримати та захоче витримати, тому що це все ж таки ця терплячість та це той момент, що там буде хоч і трошки, проте боляче, не кожен може це витримати. І спорт, і, до речі, про витримати. Насправді, от, на, наприклад, якщо для мене розтяжка підходить, мені просто це подобається, то, наприклад, для когось підходить колекціону-, колекціонування, а для мене ні. Тобто я, мені це не подобається. Я цього не розумію, наприклад. Для мене це не підходить. І, тобто, шукайте себе, шукайте свою справу, чим ви хочете займатися, що вас надихає, що ви робите, хочете робити таке. Тобто ви можете навіть постійно змінювати свої хобі. Щось спробували, не подо-, не сподобалось, наступного дня щось інше спробували. І, тобто, не стійте отак на місці. Якщо, проте, як я вже казала, тобто не також не поспішайте з висновками. <laughs> Тобто, якщо навіть не вийшло, це не означає, що не вийшло. Це означає, що просто вийде не зараз, а трошки пізніше. І знову ж таки, думайте про те, чи сподобалось вам, тобто, чи хочете ви продовжувати. Ось це найважливіше. І якщо ні, змінюйте. Міняйтеся кожного дня. І також спорт. І ви... Для мене спорт – це розв...
розвиває якусь фізичну та в тому числі якусь мор- моральну, психологічну якусь здатність щось витримувати, тобто витривалість. І те, як змінюється моє тіло, як я, наприклад, здатна з кожним днем зробити все більше і більше вправ, наприклад, ось цей процес для мене також, як і в розтяжці, є досить таким тим, що потребує наполегливості, тим, що допомагає мені цей процес відчути, що він крок за кроком він йде. Тобто важливо також не пам'ятати про те, що не завжди навіть цей ефект і помітний. І ви можете, наприклад, з ментором почати займатися в якийсь момент, або ви можете просто, наприклад, ускладнити, якщо ви відчуваєте, що вам вже це, ця, це тренування або, наприклад, ці вправи на, на вокал занадто легкі, ви можете знайти щось інше та вже займатися по чомусь, по чомусь складнішому. Це також дуже важливо слухати своє тіло та відчувати. І що ще я хотіла сказати? А, насправді, наприклад, хоббі можуть бути досить такими серйозними. Тобто, як я вже казала, для мене це вокал та малювання, наприклад. Тобто це ті вправи, які потребують постійної уваги. Та ті справи, я маю на увазі, які потребують постійної уваги, та вони, наприклад, я займаюся ними просто для себе. І немає значення, чим, чим саме ви можете це, наприклад, замінити. І це може бути щось ось таке серйозне, як, наприклад, не знаю навіть, я, наприклад, мені подобається м, займатися трошки імпровізацією. Це досить також цікавий момент, що я, я була така трошки роздратована в самому початку, коли, коли в мене ще нічого не, не, не входило. І я просто думала, боже, та навіщо мені це потрібно, що це дасть? Проте з часом я почала відчувати, що ага, все краще і краще виходить. І також, як я вже казала, тобто це можуть бути не тільки якісь серйозні такі справи та щось таке, що потребує стільки часу. Я, наприклад, вважаю, що моїм, наприклад, хобі, і багато хто з людей, це хобі може бути таке легеньке трошки, як перегляд фільмів або перегляд серіалів. Це, по суті, теж хобі. Це, по суті, теж вас розвиває. Ви е, бачите багато якихось історій. Ви бачите, ви розвиваєте трошки свою також фантазію. Хоча, насправді, я вважаю, що читання, і це одне з моїх хобі також, я просто обожнюю це як якийсь медитативний кайф для мене. <laughs> Я дуже обожнюю взяти книжку та почитати, і я... для мене це неймовірний якийсь досвід, який мене змінює як людину. І ось, ось так я і вважаю, що хобі — це через ось, ось це усе, те, що вас, ви вважаєте, вас не змінює, проте навіть перегляд фільмів, навіть, навіть гра в шахи, це все вас змінює, це все на вас впливає. І чим більше часу ви цьому приділяєте, тим більш майстерними ви стаєте, та тим більш ви відчуваєте потребу в цьому. Я по собі це просто відчуваю, що чим, якщо я сьогодні чимось не зайнялася, у мене починається якась ломка, я хочу це робити. І ось насправді, мені здається, ось цей момент, ось таке відчуття, відчуття цього потоку, коли ти просто чимось займаєшся та ти просто відчуваєш, все, я не можу зупинитися, я хочу це закінчити. І ось цей процес, ось такий, ось таке відчуття, мені здається, ось це найголовніше відчути під час того, як ви займаєтеся хобі. І на цьому все. Бувай! Насправді, <laughs> я як подумала про фільми, я начебто людина з Дитя темряви. <laughs> Я завжди знала, що я з фільмів жахів.